Раніше я дуже часто їздив в командировки, от, а діти все-таки знали спокійно, що діти завжди доглянуті завжди і все нормально.
Е, запитує Коваленко, очевидно, з Хмельницького, бо немає написано, де можна придбати яблуч... яблуковий уксус, оцет яблуковий, де можна придбати? Чи ви виготовляєте зараз його?
Е, ні, ми його зараз не виготовляємо. Е, я знайомий з цією справою, знаю його е, рекламні, е, так сказати, е, ну, ролики були про, про нього як відзиви, що він е, лікувальний. Но він і по терміну зберігання, і він по своїй технології, він трошки е, капризний. І, як бачите, його не дуже і випускають. Колись, е, коли ми були ще при облхарчопромі, випускав його трішки е, Летичівський завод продтоварів.
Про товарів, так?
Ну, але воно якось так заглохло. І ми оце нещодавно піднімали, і ми маємо випускати такий оцет. І паралель, та, і паралельно я веду розвідку з фірмами, де знайти іменно е, цю компоненти до нього, щоб зробити, тому що ми самі його не зробимо.
Є, є можливість така випускати, так?
Можливо, і ця нароботка і буде.
Е, в, воду міряють по бартеру на цукор. Ціна одна гривня дев'ятнадцять копійок. Як регулюється ціна? Не називає себе телеглядач, але запитання є таке.
Е, перепрошую.
Воду міряють, міняють.
Ну, це трошки, напевно, якесь каверзне запитання в такому аспекті з підозрою. Ну, той, хто не знає, як виготовляється вода, особливо от солодка, так просто думається, налили і все. Туди входять компоненти, за все, як то кажуть, платяться живі гроші, і проходиться, коли калькуляція складається, всі ж проценти, все йде. І відрахування, ну, куди, куди тільки е, необхідно, йдуть відрахування. Тому вода мусить бути згідно закуплено. Там ніхто, е, наприклад, на нашому заводі більше десяти процентів рентабельності ми ніколи не закладали е, в продукцію. І, ну, я розумію, що цукор е, виростити, але я хочу сказати, що е, так можна відповісти, що трішки не розуміють, чому то вважають, що просто вода, от рівняють ще часом і до молока.
Так, так.
Ну, всьому є свої процеси і свої об'єктивні причини.
Так, і ще запитання, друге запитання цього ж не називає себе людина. Що заважає працювати нині вам? Реформи, налогова система, податковий прес.
Ну, е, напевно, всім відомо, що то, то, що налоги – це самий період, то, що не можна взяти с- е, цю, е, ну, позику в банку під нормальний людський процент, не знаю, чия б то вина, але над цим. І то, що обіцяли дехто з керівництва в найвищих кругів, що як тільки станемо, то звернемо на виробника. Ну, якщо ми не будемо виробляти, то віками не буде грошей. Це ж єдина е, притча, яку треба давно зрозуміти. Будуть гроші, підуть люди в магазини, а значить, піде в бюджет е, копійка. А виробнику нашому давно пора давати, тому що, е, якщо чесно кажучи, в нас забирають сировину, ви це всі знаєте, скільки вивозять, переробляють, додають свої добавки, тоді нас, е, насміхаючись над нами, її віддають і сміючись, коли в ті часи у нас любі напої, люба, навіть спиртні напої, так що казати, ми, нам не було аналога, щоб е, по вкусу, іменно в нас закупляли сировину. То я думаю, що е, ну, податки, звичайно, що е, ненормальні в теперішніх умовах. Ненормальні. Вони не дадуть. Якщо не буде ніякої зміни і не буде прихильність до виробника, е, ну, а то, що ми слухаємо по телевізору, розказують, е, і бачимо, і читаємо, того мало. Потрібно конкретно, конкретно і конкретно. І я думаю, що оці вироби, е,
А ця конкретність є в роботі вашого колективу, так?
я думаю, що є.
Настрій у вас оптимістичний. Бачу, що <laughs> колектив працює дійсно непогано.
Це радість, якщо люди працюють.
І, і телеглядачі сьогодні, очевидно, впевнились, і їхні запитання, і ваші відповіді кажуть про те, що надалі ваші справи підуть добре. Ви повні оптимізму. Дай Боже, щоб все було так, як ви хочете, і все було на благо нашого споживача. На цьому, шановні телеглядачі, ми прямий ефір закінчимо. Дякую вам за ваші запитання. Вам, пане Михайле, за те, що ви знайшли можливість до нас зайти на студію. Хочу ще сказати, що сьогодні розмова була з Михайлом Юхимовичем Білявцем, директором Дунаєвецького заводу продтоварів Хмельницької, Хмельницького акціонерного товариства «Бакалія», фірма «Бакалія».
Заводу «Протовар». Фірмі. Фірма «Бакалія».
Дякую. На все добре. Нехай і вам в житті буде добре. Шановні телеглядачі.
Я також дякую.